Всім хай! З вами Anonymous.Lenovus, і це мій влог, як починається мій день. Я встаю, є, одівся. Потім я йду на кухню. Так, ні, перше я вже маю показати своїх бро. Вони тут вже зразу є. Один грає, один дивиться.
Тут у нас є снюс, во снюсик. Я вже його зажував.
Є песик. І йдемо на кухню. І зараз я захавав капучино і круасанчик. Це я хаваю кожен ранок. Даю свою камеру своєму операторові, щоб було легше.
Угу.
І приступаємо до чого я роблю. Так. І чим я займаюся? В принципі, я часто перевірюю свій телефон. Майже постійно. Во, вже наіграв 2 години. У мене є типу батьківський контроль. Я граю в такі ігри.
Ні, ну топ.
Ну, і це, в принципі, все. Приступаємо, мабуть, до обзору моєї кімнати. Пам! Пам! Починаю з мого ліжка, отак воно виглядає. У мене є дакімакура топова. Ну, і, в принципі,
Переверни, переверни, брат.
і це, в принципі, поки що все про моє ліжко.
Ой-ой-ой.
То в мене є планшет. То в мене є планшет, де я часто дивлюсь ютубчик. Сумка Давида, телефон Давида. Мій диванчик, на якому я не сижу, але ставлю одяг. Тут ще є моя сумка, бандана. Ну і ще далі переходимо. Біля дивану є медведик, подушка з Соніком, лампа і книжки.
І бутилка, яка в нас Денис кидав.
Хто не знає, я вже в сьомому класі, я вже такий дорослий пацанчик, мені вже 12 років. Ну і далі переходимо до того, що в мене є на вікні. Є катана, є такий песик, є така лампа зірочка і є ще отакий от, я не знаю, як це називається, але просто така рослинка.
Вазоночок.
Вазоночок, так. Є ноут, але я його ще поки що не зробив, тому я на ньому не граю. Є така клава і мишка.
Переходимо далі. Є що?
Денис Бейбік.
Так, є наша сім'я.
Мар'яна.
Так. Далі в мене є ще книжки. У мене є різні, наприклад, Lego Star Wars, там Біблії є. Є ще такі якісь англо-українські словники, є книжки по майну, орігамі, там, мій записник, є ще скетчбуки. Переходимо до полички. Тут в мене різне є. Шанкс є, є фігурки просто такі, типу, я роблю. От є ще по Фортнайту той челік. Черепашки ніндзя Фанко Поп. Ой. Є ще Омнімен. Це моя поличка. Дальше Луфі.
Луфі, Луфі.
Плакат з Луфі. Є отакий от раз шафа. Два шафа. Зверху є шапка і окуляри. Там є паперові всякі штуки. І є ще там Лего, і там ще катана стояла. Ще одна шафа. У мене не сильно великий гардероб, але все рівно. От в мене є всякі різні упаковки, наприклад, від клави, від мишки, Лего є. Отакі от. Ще в мене є отово є ціла шафа, де в мене є манга, лабуба, є ще бабло, міні-версія.
Ну, мало бабла.
Так. Є ще снюсик.
Всього лиш 100 дохуя.
Є ще снюсик в мене.
Угу. <laughs> Просто пофіг.
І є ще отам всякі різна фігня, які ще були на поличці, але я їх забрав. Ну це, в принципі, все, що ще можна сказати про мою кімнату. Отака от в мене кімната. Багато я вже розказав про себе. Переходимо до. Чекайте.
Денис у своїй кімнаті.
Переходимо до кімнати мого брата. Пау! Пау! Моя кімната мого брата. Є отака от велика шафа, де є всякі різне. Є навіть по блюлоку манга. Він її не читає, кстати.
Мені б віддав би.
Так, був би топчик. Ну і от таке. У нього зовсім мало книжок таких.
Незастелене ліжко.
Він взагалі не читає їх.
Тяночка.
От є ще у нього лахи, теж лабуба. І от такі от теж якісь подушки, такі макури є. Є всякі різні іграшки. От, наприклад, тірекси. Є всякі нерфи різні.
Катани. І всяке таке. Коротше, ще того зверху у нього є різні сумки, там, коротше, то не цікаво.
Гітара.
Так, є гітара. Кстати, переміщу її до своєї кімнати, буде топчик.
Окей, го.
Так. Далі переходимо до іншої нашої кімнати. Пау. Пау. Ця кімната така просто якась гостєва, не знаю. Того є PlayStation 4.
А нащо мене знімати?
Ми виріжемо, не переживай.
PS4 Pro. От, у нас небагато ігор.
КТР. Всякі такі різноманітні. Mortal Kombat, кстати. Sims. Ну і от таке.
Так. Що ще тут можна відмітити?
Саме ліпше КТР і Mortal Kombat.
Так. І ще GTA-шку я граю, но там таке.
Ну так. Койка! Це холічка. Такий пейсик.
Є ще отакі от ігри там Far Cry, Far Cry 6, Call of Duty, Battlefield. Ну, і я в них поки що ще не грав, і це не наші ігри. Це, в принципі, поки що все, що я можу відмітити, що тут є пес. Ну, він малий. Малий. Ладно, то. Кімната моєї сестри. Тут я, в принципі, не можу нічого відмітити, бо часто вона не пускає в свою кімнату, але тут достатньо цікаво. Є картини різні, гномики. Є ще отакі от якісь картини вона робить. Є от такі от лахи. Є такі поняшечки. Ще є така якась уточка.
Яка в тебе була?
Типа такі макура.
Угу.
Ну, і це, в принципі, що.
Туфлі.
Та точно, арабські туфлі. І це все.
Го приміром.
Давай. Пау! На жаль, Давид не вдіне їх. Я думаю, що я теж, тому що в мене буквально може 34-й, 33 розмір, і я не зможу.
13-й, ні. 17-й вроді би розмір, я хз. Я хз, якщо.
Ми не зможемо приміряти.
Приміряти їх.
То я знову віддаю камеру, виріжу.
Є.
Або ні, заблюрю. Це буде краще, на.
Угу.
А зараз ще подумаю. Куди переходимо? Куди? Думаю. Що я роблю вечором?
Дрочиш.
Чекай, у мене є прекрасна ідея, давай. Зараз я покажу, що я роблю вечором. Пау, пау. І що я роблю вечором? Часто я беру, читаю мангу. Дуже топову мангу. Сама найкраща, яку я тільки бачу.
Ну, сама найкраща.
Надіюсь. Так. Я часто читаю мангу, там, всякі різні гамно, ого.
<laughs> Показуй.
Ні, ні, де.
Ох, їбать.
От і тепер я то вирізаю і типу отак дивись. Так, все, це буквально на одну секунду момент, все. Виходимо далі. Так. Ну, в принципі, часто я нічого такого не роблю. Вечір. Та це не чисто вже прям по часі, но все рівно. В принципі, мій день проходить топово. Іноді ще я йду на двір, на подвір'я і граю в футбол. А так то це все. Це все, що та. Я граю навіть соло, но все рівно. Коротше, всім па-па, до скорих зустрічей, всім бай.